Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс прикладної криптології. І сьогодні у нас планується дві лекції під номерами 5 і 6. Вони будуть трошки коротенькі. Отже, ми починаємо першу лекцію. Лекція номер 5. Класифікація методів шифрування повідомлень. Класична або одноключова криптологія спирається на використання симетричних алгоритмів шифрування, у яких зашифрування і розшифрування відрізняються тільки порядком виконання та напрямком деяких кроків. Ці алгоритми використовують той самий секретний елемент, тобто ключ. І друга дія дешифрування є простим оберненою дією до першої, тобто до зашифрування. Тому зазвичай кожен з учасників обміну може як зашифрувати, так і розшифрувати повідомлення. Схематичну структуру такої системи показано ось на цьому рисунку. Тобто, що ми маємо? Ми маємо сторона, яка передає відкритий текст М, так, вона зашифровує ключем К, йде цей зашифрований ключ по мережі чи по якимось каналах С, так, і відповідно тим самим ключем розшифрування, так, отримує відкритий текст, розшифрувавши ключем К той, який був зашифрований текст М. На передавальній стороні є джерело повідомлень і джерело ключів. Джерело ключів вибирає конкретний ключ К серед усіх можливих ключів даної системи. Ну, просто ми в даний випадок описуємо цю процедуру шифрування і дешифрування. Цей ключ К передається деяким способом приймаючій стороні, причому передбачається, що його не можна перехопити. Наприклад, ключ передається спеціальним кур'єром. Ну, саме тому симетричне шифрування називається також шифрування із закритим ключем. Джерело повідомлень формує деяке повідомлення М, а потім яке потім зашифровується з використанням вибраного ключа. Внаслідок процедури зашифрування виходить зашифроване повідомлення C, яке також називається криптограмою. Далі криптограма C передається по каналу зв'язку. Оскільки канал зв'язку є відкритим, незахищеним, наприклад, радіоканал або комп'ютерна мережа, то передане повідомлення може бути перехоплене супротивником.
На приймаючій стороні криптограму C за допомогою ключа розшифровують і отримують вхідне повідомлення N. Через достатньо велику надмірність природних мов безпосередньо в зашифроване повідомлення надзвичайно складно внести осмислену зміну, тому класична криптографія забезпечує також захист від нав'язування помилкових даних. Якщо ж природної надмірності виявляється недостатньо для надійного захисту повідомлення від модифікації, то надмірність може бути штучно збільшена шляхом додавання до повідомлення спеціальної контрольної комбінації, яка називається імітовставкою. Відомі різні методи шифрування. От давайте подивимося ось на цей рисунок. Так? Криптографічні системи діляться на симетричні і асиметричні шифри. Так? На практиці часто використовуються алгоритми перестановки, підстановки, а також комбіновані методи. Значить, як ви бачите, з цього рисунку симетричні шифри діляться в основному на блокові, потокові та комбіновані шифри. Так? Відповідно, блокові на шифри підстановки, шифри перестановки, композиційні шифри, потокові шифри, синхронні шифри, шифри, що самосинхронізуються. Відповідно, ми будемо також вивчати комбіновані шифри. Криптографічні системи за типом алгоритмів шифрування поділяються на дві величезні групи, про які я тільки що говорив: симетричні і асиметричні. Крім того, алгоритми поділяються за типом перетворення та способом обробки інформації саме так, як я їх називав, і це зображено на рисунку. У симетричних криптографічних системах зашифрування і розшифрування відбувається за допомогою того самого ключа. Відповідно, цей ключ необхідно зберігати в таємниці. Звідси інша назва симетричних криптографічних систем – криптографічні системи із секретним, ну або ще кажуть, таємним ключем. В асиметричних криптографічних системах існують два різні ключі. Один використовується для зашифрування, який ще називають відкритим, інший для дешифрування, який називають закритим або таємним. Головна відмінність симетричних криптосистем полягає в тому, що навіть той, хто за допомогою відкритого ключа шифрування повідомлення не зможе його самостійно розшифрувати без секретного ключа. Тому ці системи називаються асиметричними, тобто системами з відкритим ключем. Гібридними системами прийнято називати криптографічні системи, що поєднують обидва типи криптографічних систем. У них, як правило, текст повідомлення зашифровується з використанням симетричної криптографічної системи, а секретний ключ, використаний симетричною криптографічною системою, зашифровується з використанням асиметричної криптографічної системи. За типом обробки вхідної інформаційної послідовності криптографічні системи поділяються на потокові, у яких перетворюються всі повідомлення одразу, і блокові, у яких повідомлення обробляються у вигляді блоків певної довжини.
У методах перестановки символи вхідного тексту міняються місцями один з одним за певним правилом. У методах підстановки або заміни символи відкритого тексту замінюються деякими еквівалентами чи еквівалентами зашифрованого тексту. По суті, шифри перестановки і підстановки є цеглинками, з яких будуються різні інші більш стійкі шифри. З метою підвищення надійності зашифрування текст, зашифрований з допомогою одного методу, може бути ще раз зашифрований з допомогою іншого методу. У цьому випадку виходить комбінований, або ще кажуть, композиційний шифр. Застосовані на практиці в теперішній час блокові або потокові симетричні шифри також належать до комбінованих, оскільки в них використовується декілька операцій для зашифрування повідомлення. Основна відмінність сучасної криптографії від докомп'ютерної полягає у тому, що раніше криптографічні алгоритми оперували символами природних мов, наприклад, літерами англійської, чи української, чи польської, чи французької, в залежності від того, якою мовою люди спілкувалися, так, мови. Ці літери переставлялися або замінювалися іншими за певним правилом. У сучасних криптографічних алгоритмах використовуються операції над відковими знаками, тобто над нулями і одиницями. У даний час основними операціями під час шифрування також є перестановка або підстановка. Причому для підвищення надійності шифрування ці операції застосовуються разом, тобто вони комбінуються і багато разів циклічно повторюються. Ідея, яка лежить в основі складених або композиційних шифрів, полягає в побудові криптостійкої системи шляхом багаторазового застосування відносно простих криптографічних перетворень, які сам Шеннон запропонував використовувати як перетворення підстановки, тобто substitution і транспозиції, тобто англійською мовою воно звучить permutation. Багаторазове використання цих перетворень дозволяє забезпечити дві властивості, які мають бути притаманні стійким шифрам: розсіювання, англійською мовою diffusion, і переміщування, англійською мовою перекладається confusion. Розсіювання передбачає поширення впливу одного знака відкритого тексту, а також одного ключа на значну кількість знаків зашифрованого повідомлення. Наявність у шифрі цієї властивості з одного боку дозволяє приховувати статистичну залежність між знаками відкритого тексту, інакше кажучи, перерозподілити надмірність вхідної мови з допомогою поширення її на весь текст, а з іншого не дозволяє відновити невідомий ключ частинами. Наприклад, звичайна перестановка символів дозволяє приховати частоти появи біграм, триграм, та інших сполучень, так? Чи наборів літер, так, які зустрічаються в тексті. Мета перемішування – зробити якомога складнішу залежність між ключем і зашифрованим повідомленням. Криптографічний аналітик на основі статистичного аналізу перемішаного тексту не має отримати будь-яку кількість інформації про використаний ключ. Зазвичай перемішування здійснюється з допомогою підстановки. Застосування розсіювання і перемішування окремо не забезпечує необхідну надійність. Стійка криптографічна система утворюється тільки внаслідок їхнього спільного використання. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Отож, ми далі продовжуємо наш курс лекцій з прикладної криптології. І наступна лекція у нас буде лекція під номером 6. І ця лекція буде присвячена криптографічному аналізу. Як уже зазначалося, криптографія – наука і мистецтво створення секретних кодів, криптографічний аналіз – наука і мистецтво зламу цих кодів. Ну, звичайно, що тут виходить якесь неподобство, бо ми попередньо домовилися, що ми ніколи не будемо шифри називати кодом. Бо кодування і шифрування – це різні речі. Але з точки зору машини, це ми просто пишемо якийсь код. Чи машина пише якийсь код. На додаток до вивчення методів криптографії необхідно також вивчати методи криптографічного аналізу. Це необхідно не для того, щоб зламувати коди інших людей, а щоб оцінити вразливі місця своїх криптографічних систем. Вивчення криптографічного аналізу допоможе створити кращі секретні коди. Є чотири загальні типи атак криптографічного аналізу, які є зображені ось на цьому рисунку. Так? Значить, атаки криптографічного аналізу, значить, є атака тільки на зашифрований текст, атака на відомий вхідний текст, атака на обраний зашифрований текст і атака на обраний вхідний текст. Давайте ми подивимося, чи розглянемо атаку на зашифрований текст. В атаці на зашифрований текст криптографічний аналітик має доступ тільки до деякого зашифрованого тексту. Він намагається знайти відповідний ключ і вхідний текст. При цьому, за припущенням, криптографічний аналітик знає алгоритм і може перехопити зашифрований текст. Атака на зашифрований текст наймовірніша, тому що криптографічному аналітику для неї потрібен тільки сам текст.
Шифр повинен серйозно перешкоджати цьому типу атаки і не дозволити дешифрувати повідомлення противнику. Ось на цьому рисунку зображена атака на зашифрований текст. У нас відправник відправляє, так, одержувач отримує, і, відповідно, криптоаналітик аналізує зашифрований текст. В цій атаці тільки на зашифрований текст можуть використовуватися різні методи. Розглянемо деякі з них. Перше – це атака грубої сили. За допомогою методу грубої сили, або ще його називають брутфорсом, або методом вичерпного ключового пошуку, криптографічний аналітик пробує використовувати всі можливі ключі. Припускаємо, що він знає алгоритм і знає множину ключів, тобто список можливих ключів. Шляхом використання цього метода перехоплюється зашифрований текст і задіються всі можливі ключі, поки не вийде вхідний текст. Створення атаки грубою силою було в минулому важливим завданням. Сьогодні за допомогою комп'ютера це стало простіше. Щоб запобігти цьому типу атаки, кількість можливих ключів повинна бути дуже великою. Статистична атака. Криптографічний аналітик може отримати вигоду з деяких властивих мові вхідного тексту характеристик, щоб почати статистичну атаку. Наприклад, відомо, що літера І найбільш часто використована літера в англомовному тексті. Криптографічний аналітик знаходить найбільш часто використований символ у зашифрованому тексті і приймає, що це відповідний символ вхідного тексту І. Після визначення кількох пар аналітик може знайти ключ і розшифрувати повідомлення. Щоб запобігти цьому типу атаки, шифр має приховувати характеристики мови. Ще наступна атака – атака за зразком. Деякі шифри приховують характеристики мови, але створюють деякі зразки в зашифрованому тексті. Криптографічний аналітик може використовувати атаку за зразком, щоб зламати шифр. Тому важливо використовувати шифри, які зробили б зашифрований текст, що проглядається невизначеним, тобто абстрактним, наскільки це, звичайно, є можливим. Наступна атака – атака на відомий вхідний текст. При атаці знання вхідного тексту криптографічний аналітик має доступ до деяких пар вхідний зашифрований текст, на додаток до перехопленого зашифрованого тексту, який він хоче зламати, як це показано ось на цьому рисунку.
Тобто ми маємо: відправник відправляє зашифроване повідомлення одержувачу. Значить, криптографічний аналітик має повний доступ до зашифрованого тексту, і він, відповідно, має вхідний зашифрований текст, декілька пар, так, які відповідають один одному, там пар вхідного і зашифрованого тексту. Пари вхідного зашифрованого тексту були зібрані раніше. Наприклад, відправник передав секретне повідомлення одержувачу, але він пізніше відкрив зміст повідомлення стороннім. Криптографічний аналітик зберігав і зашифрований текст, і вхідний текст, щоб використовувати їх, коли знадобиться зламати наступне секретне повідомлення від відправника до одержувача, припускаючи, що відправник не змінить свій ключ. Криптографічний аналітик використовує відношення між попередньою парою, щоб аналізувати поточний зашифрований текст. Ті самі методи, що використовуються в атаці тільки для зашифрованого тексту, можуть бути застосовані й тут. Але цю атаку здійснити простіше, оскільки криптографічний аналітик має більше інформації для аналізу. Однак може статися, що відправник змінив свій ключ або не розкривав змісту будь-яких попередніх повідомлень. У цьому випадку подібна атака стане неможливою. Наступна атака – атака на обраний вхідний текст. Атака з вибіркою вхідного тексту подібна до атаки знання вхідного тексту, але пари вхідний зашифрований текст були вибрані і виготовлені самим нападником. Цей процес ілюструє наступний малюнок. Так? Абсолютно все є як попереднє. Так? Відправник відправляє зашифроване повідомлення одержувачу, його, звичайно, повністю перехоплює цей зашифрований текст криптоаналітик, так? І він але він має пару створену з обраного тексту. Так? Пара відкритий текст, пара зашифрований текст. Це може статися, наприклад, якщо криптографічний аналітик має доступ до комп'ютера відправника. Він вибирає певний вхідний текст і створює з допомогою комп'ютера зашифрований текст. Звичайно, він не має ключа, тому що ключ зазвичай міститься в програмному забезпеченні, що використовується відправником. Цей тип атаки набагато простіше здійснити, але він найменш ймовірний, оскільки має на увазі занадто багато якщо, тобто багато умов, за яких цей тип атаки можливий. Наступна атака – атака на обраний зашифрований текст. Атака на обраний зашифрований текст подібна до атаки на обраний вхідний текст. За винятком того, що криптографічний аналітик вибирає певний зашифрований текст і розшифровує його, щоб сформувати пару зашифрований вхідний текст. Ця атака трапляється, коли аналітик має доступ до комп'ютера відправника. І вона зображена ось на цьому рисунку. Тобто Відправляється зашифрований текст відправником, отримується одержувачем, так? Але криптографічний аналітик має доступ до комп'ютера одержувача, так? І він за допомогою цього створює пару обраного зашифрованого тексту. З обраного зашифрованого тексту. Криптографічні атаки за використання сучасних криптографічних систем буде розглянуто під час їхнього вивчення в наступних лекціях. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую усім за увагу. Бажаю всім успіху. До побачення, до зустрічі на наступних лекціях.